У Луцьку працівники департаменту муніципальної варти вилучають товар у людей, які здійснюють незаконну торгівлю з автомобілів, розповіла Суспільному інспекторка Оксана Матрунчик. Сьогодні інспектори працювали біля автостанції номер один, де продавали сільгосппродукцію на автостоянці.
Зафіксований факт продажу в даному місці. Ви щойно передавали на наших очах кошти. Тобто ви прекрасно знаєте, що в даному місці є парковка, здійснювати торгівлю заборонено.
Чому вирішили саме тут продавати, якщо є?
Просто жіночка під'їхала, я, я вагу виняв, я ж не то, що продавав. Я приїхав, вагу поставив, зважив її картоплю і все.
Заборонено здійснювати торгівлю з рук безпосередньо в дворах, на вулицях, площах, скверах та інших не встановлених для цього місцях. Санкція даної статті передбачає накладання штрафу від одного до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією.
Я зайду в ринок, тільки дайте мені квадратний метр.
Стати на вулицю. Я не можу, там є
Квадрат.
А ви сьогодні заходили на ринок?
адміністратор.
Так, так.
Цікаво?
п'ятдесят гривень мене вигнали.
Хто вигнав вас? Як, якщо...
Парковщики. Де я маю стати там? Там є місце?
Які парковщики? То ви на парковці захотіли. І чому ви приїхали здійснювати торгівлю на тротуарі?
Бо що я зайшла в ринок, мені не, не дали там стати.
Ми тільки що заходили, от я показував, є десь до двадцяти місць. Проходьте, будь ласка, в межі ринку. Кажуть, то близько з автобуса, то важко нести, то нема місця, то нас виганяють. Люди постійно скаржаться на це, що то не можна пройти по тротуару, то не можна по проїжджій частині проїхати. Адміністрація автостанції скаржиться, що автобуси великогабаритні не можуть виїхати з автостанції.
Поряд із Луцькою автостанцією, де здійснювали незаконну торгівлю люди, є ринки Варшавський та Пасаж.
Це відведений цілий ряд під торгівлю сільськогосподарськими продукціями. Там є в нас завжди вільні місця, щоб люди могли стати. Просять дозволу от підприємців теж, якщо немає, вже перед магазином. Люди завжди йдуть їм на зустріч, завжди дозволяють, бо розуміють, що яка це нелегка праця піти навіть назбирати відро цих чорниць.
Микола з Демидівської громади Рівненської області на ринок приїжджає торгувати двічі на тиждень.
Приїхали в шість годин ранку, щоб зайняти місце. До восьмої стояли, поки щоб машини пороз'їжджалися.
Я Луцька, маємо дачу в гаражі. З гаражі привожу свій продукт.
Приїжджаємо по середах. Є місця, ми приїжджаємо весь час є.
Після оформлення документів про вилучення товару, який незаконно продавали, у частини торговців решта продавців згорнули торгівлю на парковці. Зі слів інспекторки Оксани Матрунчик, матеріали передадуть до суду. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.